Ну що, друзі, доброго дня. Продовжуємо знайомитись з салонами автівок. І сьогодні у нас Scenic 3. Чим же він відрізняється від Scenic 2, який було вчора? Нагадую, саме ця автівочка 9-го року, вся в рідній фарбі і всі скло рідні. І ціна не з ринку. Але що тут є, тож поглянемо. Так, сідаємо. Ну, як завжди, ключ-картка. Вставляється вона ось тут. По-перше, коробочка шестиступка, круїз під правою рукою, електронні гальми під правою рукою, двозонний клімат, мультимедіа. І тут додається вже навігація, тут під флешечку закачайте, хто бажаєте, том-томовську французьку. Отаке шикарне, гарне меню, будь ласка, от можна ваш дисплей в різні кольори, як ви бажаєте, все це міняється. Воно вже по центру, дуже комфортно під вашими очима. Круїз у нас в кермі коригується, датчик дощу, світла попереду, ось він коригується. Далі пішли сюди. Погляньте, як я сиджу, бачите, розвалочку. Тобто тут, як у другому Сценіку був більш вертикальний такий, сидів спинкою, да, можна коригувати трошки, але більш вертикальна. Тут третього Сценіка більш така м'яка, така більш типу полулежить таке положення крісла. Але все це коригується вперед, назад, зазвичай спинка, все це робиться. Так само кермо, все це вперед, назад, все без питань. Погляньте на ці підлокотнички. У другому Сценіку, пам'ятаєте, був такий полукруглий такий, з двома такими підлокотничками. Тут, бачите, один суцільний. Але, будь ласка, так само все передвигається, відчиняється. І ось така здоровезна така ніша. Будь ласка, там багато речей можна покласти. Зачиняємо, закриваємо. А це у нас пульт же коригування нашими дисплеями. Отак ручка поклали і все. Підстаканечки на місці, нікуди не ділися. Тобто, бачите, я виставив під себе, ручка підсогнута, тут ще 5 см. Ось так от я їду під мій зріст, будь ласка, гляньте, ще місце по потолку, до стелі, бачите, забагато. От я сиджу, їду, гарним маю обзорчик, все окей. А що ж там позаду? Так. А от позаду, друзі, гляньте. Пам'ятаєте, я виставив під себе передні місця. Гляньте, майже моя долонь ще до переднього місця. Тож можна водія ще трошки на себе. Так само, будь ласка, я ось сиджу, три підголовничка, все окей. Столик на місці, нікуди він не дівся, бо це ж мінівен, щоб були своєчасні перекуси. Ще такі от кармашки є для вас, для ваших речей. Там всякі, до речі, ніші, ящички, все це під вами тут витягається. Покажете, коли ви приїдете. Так, у другому сценіку, пам'ятаєте, тут така була тунелька, звідки я доставав фрукти, овочі. В третьому такого тут нема. Але такий, бачите, крючечок для ваших речей. У другому сценіку можна було добратися до багажника, звідки я шоколадку витягав, пам'ятаєте? А тут отак от потягнули наклончик.
От такий самий столик, будь ласка, для вас. От доступ до здоровезного багажника, от, будь ласка, це ж мінівен, считайте, це височенний універсал. І от у вас отакий от столик для ваших речей, тут розклали, працюєте, там столик, все добре, як треба. Тобто по салончику тут комфорт той же. Високо, комфортно, гарно, місто забагацько. Але все це не все ще. Так, друзі, продовжуємо. Що ще є цікаво? Йдемо сюди. Передні місця також. Отак от нажали, поклали, будь ласка, можна як столик для водія використовувати. Ось, нікуди не виходимо, дощик ллє, а ми закусуємо. І це не все. Другий рядочок. Так само поклали і погляньте, скільки місця від багажника до торпеди. Тут, не знаю, лижі, вудочки, там кутники, хто що там перевозить, будь ласка, отакий у вас ще, бачите, така от діагональ, ні, пряма така для ваших автівок. Тож, ця автівочка, я кажу, на всі, буквально на всі випадки життя. Саме цей Сценік коштує лише 6200, 130 коней, бензиновий двигунчик. Майданчик CarPark-ua чекає на вас з 9 до 18. Друзі, приїжджайте.